Трохи процесу. Хлібчик вибродив, це безглютенові хлібчики на борошні Млин Донченка. Хлібчики вибродили уже, і зараз я їх поформувала. Бродили вони у пластмасових таких, кожен окремо, всі підписані хлібчики. Тут у мене 4 види. Чорна мамба, це чорна сочевиця, потім червона сочевиця. Ось тут один я зробила нутовий, це новий рецепт у мене, буду пробувати його. І 4 хлібчика, це йде поки що назва його тартін, я не придумала ще другу назву, як його назвати. Щоб тісто бродило у алюмінієвих формах не можна, тому що під дією закваски вона кисла, вступає в реакцію, і це не дуже добре для здоров'я. Тому краще, щоб тісто бродило ось в скляній тарі або в такій пластиковій тарі, харчовій. Далі поформувала, і кінцева розстійка, яка там 3-4 години, то це вже можна, щоб було у алюмінієвих формах. Завтра буде смакота.